А ми не втомлюємося і продовжуємо радувати вас, продовжуємо готувати вас до робочого дня. Так що налаштовуйтеся. Ну і приймайте нас зараз, і приймайте не тільки нас, а й наших гостей. У нас уже є у студії гість, це Тетяна Гут, вона заступник директора медичного коледжу з практичного навчання студентів. Доброго ранку, пані Тетяно. Прошу, проходьте, будь ласка, до нас.
Проходите.
Поки ви до нас рухаєтеся, проходьте, проходьте. Паша, зроби, будь ласка, каву.
Да, Неро Рома ждет.
Сідайте. Доброго ранку ближче.
Доброго ранку вам, доброго раночку.
А зараз подивимося, у нас є невеличке досьє на вас, так що у нас невеличка пауза, дивимося невеличку інформацію.
Тетяна Михайлівна Гут, заступник директора медичного коледжу з практичного навчання студентів імені Мухіна. Освіта вища, народилася восьмого червня. Закінчила Київський медичний інститут імені Олександра Богомольця. Улюблений поет Олександр Пушкін. Життєве кредо – бути з усіма справедливою і відвертою. Одружена, виховує двох синів.
Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, чим, яке зараз взагалі життя у медичному коледжі?
Медичний коледж, ну, це в нашому місті і в нашій області, скажімо, єдиний медичний, Олександрійське ще медичне училище, не треба скидати із рахунку, який готує молодших медичних спеціалістів. Це медичні сестри, це фельдшери, це спеціалісти з медико-профілактичної справи, це фармацевти. І зараз, ну, що не є бурхливе, початок навчального року. Ми щойно прийняли із наших абітурієнтів триста п'ятдесят осіб, юнаків, дівчат, і вони стали студентами, поповнили наші студентські лави. І, звичайно, період адаптації – це індивідуальна робота з кожним студентом, з кожним хлопцем, з кожною дівчиною, адже вони покинули свої домівки, хтось покинув свої рідні села і приїхали сюди в місто, тут трошки інше життя, інші вимоги, ніж в школі, інші ставлення до навчального процесу, бо самостійної роботи дуже багато. І, звичайно, ми їм допомагаємо зараз адаптуватися от у вирії оцього життя. Але і для викладачів це теж випробувальний період, не тільки про індивідуальну роботу зі студентами, що я сказала, студентами нового набору, але й зі студентами, які навчаються в нас уже, ну, на другому, на третьому курсі, на четвертому курсі випускники. Зараз нас чекає повторна акредитація спеціальностей, які вивчаються на базі загальної школи. Це фізика, хімія, математика. Ми для цих студентів зараз готуємо і контрольні роботи, готуються завдання для того, щоб ми могли підтвердити ліцензію і мали змогу готувати учнів, які поступають на базі дев'ятого класу, на базі основної школи.
Далі, звичайно, й тих, хто навчаються на старших курсах, чекають випробування. Всеукраїнський ліцензійний іспит, його здають студенти лікувальної справи, акушерської справи, сестринської справи, і це також є напружена підготовча робота. Але не думайте, що так весь час напружено і весь так дуже, ну, як, дуже зайнято. Є і хвилинки дозвілля, відпочинку. Ось ми готуємося до свята працівників освіти, тому наші студенти готують гарні вітальні програми, а викладачі готуються до поїздки на екскурсію в місто Умань. Тому життя вирує, цікаве, веселе, напружене, відповідальне. Ну, колектив справляється з цими завданнями, і студенти у нас такі, що вони розуміють,
Я так розумію, що
допомагають цьому так. І я думаю, що ми разом спільними зусиллями, в принципі, вирішуємо ті питання, які поставлено перед навчальним закладом.
заходів багато, і, але от дивіться, е, четвертого жовтня починає працювати програма для слухачів на підготовче відділення. Це е, можуть приходити учні, які будуть потім вступати уже в коледж.
Так, у нас уже багато років, більше п'ятнадцяти років, проліцензоване, створено, існує відділення довузівської підготовки з питань підготовки громадян України для вступу у вищі навчальні заклади. Наш медичний коледж являється вищим навчальним закладом першого рівня акредитації. І ми, звичайно, хочемо відібрати із тих бажаючих, з тої молоді, юнаків, дівчат, які до нас хотять, хочуть потрапити, поступити в наш навчальний заклад, ну, скажімо, найкращих, найсильніших. Але час вимагає так, що, можливо, і допомогти підготуватися їм в наш навчальний заклад. Тому створено підготовче відділення. Це підготовче відділення е, працює за такою програмою. Є у нас курси підготовчі тривалістю жовтень-травень. Є другий, так би скажемо, етап лютий-травень. І є буквально двотижневі підготовчі курси, які мають на меті допомогти підготуватися, ну, тим, хто в останній мить, в останню мить вирішили вступити в наш навчальний заклад.
Вирішили.
І ми допомагаємо підготуватись нашим абітурієнтам, ну і сподіваємося, що вже будуть наші майбутні студенти, з таких предметів, як українська мова, бо вони здають на базі дев'ятого класу диктант, а ті, хто вступають на базі одинадцятого класу, сертифікат з української мови і літератури, зовнішнє незалежне оцінювання. Але за програмою шкільною досвідчені викладачі на нашому відділенні допомагають їм також здобути там високий бал. Ну і також з біології. З біології дев'ятикласники на базі дев'ятого класу здають тестовий іспит, а, звісно ж, Учні одинадцятого класу подають нам сертифікат, де також ми оцінюємо, враховуємо їхній набраний бал. Звичайно, ну, прагнути треба до найвищого балу, щоб успішно бути зарахованим в наш навчальний заклад. Ось такими зараз моментами, до речі, четвертого жовтня, ви вже сказали, розпочинається робота, тому створені програми, вже провели бесіди з викладачами, вже підготували аудиторії, ну і готові зустріти у суботу, четвертого жовтня, наших юнаків, дівчат, це випускники дев'ятого класу, одинадцятого класу. І та молодь, які раніше закінчили школи, вони мають змогу підготуватися, щоб успішно вступити в наш навчальний заклад. Ми їх чекаємо і будемо з ними працювати.
То есть не скучно вам. триста пятьдесят первокурсников.
Так.
четвёртого числа, четвёртого октября подготовительные курсы. Кроме того, я знаю, что совместно с Департаментом образования э, э, защита Отечества, курсы, такие лекцийно, лекционно-практические такие занятия. О них можно поподробнее?
Так, це ви знаєте, да, я вам розкажу. До нас звернулося, десь це було наприкінці серпня, міське управління освіти з таким питанням, щоб викладачами коледжу нашого навчального закладу допомогли підготувати випускників школи, це десятий-одинадцятий клас, з такого предмету, як захист вітчизни. Справа в тому, що в, що в школі захист вітчизни, ну, як правило, викладач там біології читає, викладач фізкультури, вони обізнані з там анатомією, фізіологією людини. Але оскільки в державі зараз така напружена обстановка, оскільки зараз дуже багато полягає, скажімо, на кожного громадянина нашої держави, бо захист вітчизни – це не тільки справа, скажімо, Збройних сил, державна справа, це не тільки завдання армії нашої, а це і обов'язок кожного громадянина. Тому юнаки і дівчата, які закінчують зараз середню школу, мають бути обізнані з такими моментами, як подання першої медичної допомоги, як потерпілим, чи то будь в тій зоні АТО, хоч би їм туди не довелось, звичайно, попасти, чи при дорожньо-транспортних якихось пригодах, чи взагалі в якихось умовах надзвичайної ситуації змогли б подати невідкладну першу медичну допомогу. Юнаки по окремій програмі займаються, їх там більше навчають е, правил поведінки зі зброєю, строєва підготовка, ну те, що потребує чоловічих знань, зусиль, умінь. Е, наші викладачі працюють з дівчатами, десятий-одинадцятий клас, і я вже сказала, спрямовуємо увагу всю на допомогу оволодіти уміннями, навичками подання першої медичної допомоги.
То есть эти курсы э, только для старшеклассников?
Тільки для старшого класу десятий-одинадцятий клас. Така програма, тому що, ну, вони, скажімо так, уже дорослі, вони Ті, кого можуть військкомати, напевне, залучати, призвати.
А если, э, возможно ли э, сотрудничество ваше, будете ли рассматривать предложения каких-нибудь, допустим, э, трудовых коллективов, предприятий по, по таким курсам? В прин- возможно такое?
От, звичайно, звичайно, буквально днями ми отримали лист по лінії Міністерства охорони здоров'я, де нам рекомендують створити такі ще курси, ще додатково заняття проводити для викладачів шкіл, так чітко там і написано, з метою підготовки їх за програмою санітарних інструкторів, і щоб вони в умовах військово-медичних ситуацій змогли би своїх учнів, напевне, там навчити, допомогти їм і саме б могли володіти такими, ну, навичками, такими уміннями. Тому зараз з цієї, з цього питання також працюємо. Звернулися в департамент також освіти обласний, звернулися в міське управління освіти для того, щоб скласти такі, скажімо, списки, бачити контингент, який буде з учителів шкіл, і також розпочнемо працювати в цьому напрямку. Більше того, от знову ж таки, що стосується сучасних таких ось вимог, також в цьому листі оговорено, що при лікувальних закладах створюються, або вони вже, напевне, є створені, медичні центри з підготовки е, фахівців, які вже мають медичну освіту, це тренування якби в цих медичних центрах, і туди залучаються наші випускники четвертих курсів, це медичні сестри і фельдшера, випускники лікувальної справи, для того, щоб, ну, сильніше, краще, можливо, глибше зрозуміти ті вже практичні е, ситуації, які виникають безпосередньо на місці ушкодження, на полі бою, на місці надзвичайної ситуації, і більш впевненіше, вже чітко під керівництвом лікарів лікувальних закладів, керівників цих, керівників цих медичних центрів допомогти нашим юнакам, ну так, оволодіти і поповнити, поглибити свої практичні уміння і навички. Бо зараз, звичайно, допомога державі, допомога народові, допомога в цій ситуації – це перше і невід'ємне зобов'язання кожного громадянина України, нашої держави.
Ну, окрім, е, інколи бажання виявляється замало, інколи ще треба і знання для того, щоб допомогти більш ґрунтовно.
Ну, і їх треба поглиблювати, звичайно, і кожного разу освіжати, кожного разу це, да, треба.
Ну, для медичних працівників взагалі практика на першому місці, якби тут за- завжди треба удосконалювати свої, свої вміння.
Ну, це так.
Якщо, е, можливо, хтось з наших е, глядачів е, замислився над тим, що от і справді медицина – це їхнє покликання, яким чином, е, коли можна, куди приходити?
Ну, наш навчальний заклад, я думаю, відомий в місті в нашому. Це проспект Комуністичний, шістнадцять, можна з'являтися. Приймальна комісія починає працювати у нас, як правило, наприкінці червня, в перших числах липня вже починають працювати наші аудиторії з прийому документів. Ми Це буде пізніше, трошки десь там ми в квітні. Ми в квітні місяці проводимо День відкритих дверей. І на цей момент ми вже будемо чіткіше знати терміни, коли буде починати роботу приймальна комісія. Є перелік документів, які необхідно зібрати, але, звичайно, це, перш за все, повна загальна освіта, це одинадцять класів і атестат про закінчення одинадцяти класів, і сертифікат, який я вже назвала, з української мови, біології або хімії. На фармацевтичне відділення в правилах прийому записано, здається, сертифікат з української мови, хімії або біології. На всі інші спеціальності сертифікат з української мови, біології або хімії. Тому оці три предмети бажано було. А випускники дев'ятих класів, вони тільки на дві спеціальності в нас можуть бути зараховані, це лікувальна справа і сестринська справа, і у них диктант українська мова, тобто от українська мова, і біологія, тести. На ці предмети ми ж звертаємо увагу на підготовчому нашому відділенні. Бажано, рекомендуємо пройти це підготовче відділення, адже ну, підготовка до вступних іспитів під контролем досвідчених викладачів, коли дозовані завдання, коли є конкретні, скажімо, контрольні роботи, тести, де тренуються наші абітурієнти. Я думаю, це дуже гарне підспір'я і дуже добре, щоб вони змогли витримати вступний іспит у наш заклад. Але вступні іспити на рівні з тими здаються, хто і не відвідував ці курси, тому що ну, по рейтингу від більшої суми набраних балів іде зарахування у наш навчальний заклад. Тому головне, ви запитали, що треба навчатися добре, оволодівати знаннями і теоретично з української мови, з біології, з хімії. Я думаю, що все, хто чого хоче, це буде, да.
Все просто.
Все дуже.
Хорошо учиться и знать, чего ты хочешь.
Да.
Если медицина твоя, то, я думаю, ничего сложного в этом нет. Огромное спасибо вам за интереснейшую беседу.
Якщо...
Небольшой подарочек для вас у нас есть от нашего партнера торговой марки «Формула смаку». Примите, пожалуйста, угощайтесь.
Дуже дякую. А я, в свою чергу, якщо дозволите, теж від нашого навчального закладу буклетик про наш заклад, от е, перелік тих спеціальностей, які в нас є, і деякі питання е, життя наших студентів в нашому навчальному закладі, дозвілля і так далі.
Да.
І оголошення про те, що дійсно з жовтня в нас розпочинає роботу підготовче відділення, то, будь ласка, запрошуємо в ваших програмах, якщо можна ще буде десь вставити це запрошення для того, щоб ми могли набрати абітурієнтів, студентів в наш навчальний заклад.
Татьяна Михайловна Гут у нас сегодня была в гостях, заместитель директора медицинского колледжа, всем известного. Огромное спасибо за беседу. Друзья, мы продолжаем.